Добрий день, шановні друзі. Вітаю вас на своєму каналі. Е, І тема відео сьогодні це м, стійка стабілізатора. Е, Міняв я якось колись е, задні стійки стабілізатора. У мене один застукав, і я з переднього переробив задній. В чому різниця? Навіть тут е, все видно по діаметру цих стояк. Бачите, передня товща, задня тонша. Я, е, передня виглядає отак ось. В різні сторони дивиться. А я переробив був отак. Ну, пройшла вона у мене на задку десь приблизно, щоб не збрехати, ну, тисяч п'ять-шість плюс-мінус. Це двічі в Полтаву з'їздив, один раз під Київ і один раз до Львова їздив. От. Ну, от і порахуйте самі, скільки це кілометрів я наганяв на нім, на ній. І потім я замінив на нові. Оце в мене все залишилось ще, теж в гарному стані. Ну, е, передні у мене виходили, це фірми C T R. Не буде це рекламою, ну, так воно і є. От. Це те, що я завжди кажу, я завжди їх тільки ставлю. Ну, питання в другому. Е, це вона ремонтна. Бачите, ось місце зварювання я перерізав, перевернув, зробив шаблончик, таке зібрав і, виходить, обварив. Це таке в мене воно відходило. Я ж кажу, що тисяч п'ять-шість, мабуть, воно відбігало. Ну, потім поміняв. Ці у мене пройшли близько тридцяти, а точніше двадцять вісім тисяч. І е, один застукав. Перед цим я, по-моєму, я викладав відео, що мене застукало, е, застукало внизу, де кріплення йде до самого стабілізатора. Я цей шар застукав. Ну, я планую, може, в майбутньому я пошукаю, може, де є такі сухарі, та їх заміню, і потім воно буде ходити. Тут іде питання в тому, що вироботка в оцих сухарях, а тут всередині, і, і, і через це воно і випендрюється. Зараз я знову буду робити із його передній. У мене права сторона, права сторона нормальна, ліва це почала тарабанить знову. Не, не, не набагато його хватило, десь на дві-три тисячі. І все-таки, ну, БУ є БУ. От, застукала все рівно, бо БУшний ставив. І зараз я знову таке, що я зроблю? Щоб е, вийти на оцей розмір, ну, оце я зачистю, переріжу.
От, переріжу. Потім е, отака профіль труба п'ятнадцять на п'ятнадцять. Я одіну, наскільки це, ну, може, там отакий кусочок, там сантиметрів п'ять, може сім, е, таку як муфту ось сюди одіну і обварю. Хто десь, по-моєму, у, чи в коментарях, чи у Фейсбуці мені писали, що не працююча ця система зварювання і все таке. Ну, бачите, ось о, система працююча. От, система працююча, може не настільки воно, воно навіть видно, що трохи дугою, ну, в той же час воно відпрацювало і доволі таки непогано відпрацювало. Зараз я хочу переробити і поставити, наскільки мені цього хватить. В майбутньому відео вийде по цьому, як відгук такий, ну, побачимо, як воно, наскільки його хватить. Самі шарніри в доволі непоганому стані. От, для того, щоб вийти на цей розмір, я зробив, ну, приблизно такий примітивний шаблон. Тут в лящата упирається в корпус. Тут я профіль трубу знизу прихватив, щоб її добре було відламати. От. Отак ось я поставлю, виставлю і прихвачу. Ну, а наразі я зараз а це зачистю, щоб вона оділась сюди, переріжу і далі покажу, як воно це буде виглядати. Так, <clears throat> ось я, виходить, отак перерізав їх. Це те, що я казав, заточив місце зварки. Вирізав отаку п'ятнадцять на п'ятнадцять трубу, кусочок, приблизно сім сантиметрів. Ось, бачите, воно одівається доволі таки плотно. Зараз кемпом попробую його схватити. Так, коли я вже убрав, виставляю так, як воно має бути, на ту і на ту сторону. Одягаю трубку туди і сюди і дивлюсь, де воно приблизно у мене буде. Приблизно буде воно, ну, плюс-мінус десь отак. Для того, щоб воно тут нормально зварилось, я візьму маркер і отак тече. Переборщив сильно. Отак помічу, щоб в цих місцях просто його <clears throat> зачистити оцю фарбу, щоб було нормально тут Е- варити, щоб не клеїлась проволока і все таке. Зараз. Так, раз. І отак два получилося. Ну, можна було б, може, більш точно це все виставити. Ну, в сенсі в тому, що е, більш по центру, ну, я ж не бачу всередині, а міряти також не хочу. Так, тепер що я зроблю? Щоб вивести приблизно висоту, висоту, треба щось сюди підкласти. Щось сюди підкласти. Зараз гляну, може, це ось підійде. О! Це більш-менш нормально виходить. Значить так, я зараз одну сторону прихвачу отут, потім потягну, щоб воно вперлось сюди. І зараз, може, не видно. Зараз далі трохи відсуну. Отак. Е, зараз я прихвачу оцю сторону, потім натягну, щоб оце вперлось сюди, і прихвачу цю сторону, а потім уже варю так, як воно має бути. Це так, щоб не, не казали, що я там щось видумую чи ще що-небудь, все наглядно. Зварник з мене, правда, такий собі. Ну, що, який є. Без маски, на жаль, пока. Аби прихватить.
Аби прихватити. Так, тут є. Тут є. Тепер я беру і те, що я казав. А чому я оцю і сюди тяну? Тому що отут оцей пильник, він упирається і трохи назад його оттопирює. Зараз я хочу отак зробити. Ух ти, важке. Отак. А це не буде нічому заважати взагалі у машині, тому що зараз я його зніму так, як воно є. Важке, правда, ну зараз зніму із штативу. Підходимо до машини і дивимося, що. Дивіться, воно отут ось має стояти. Тут нічого немає, щоб воно чомусь заважало. Ах ти гадство. Гаряче. От. Отак ось воно стане. Нічого воно не впирає ні, ні до рульової, ні до стойки, ні до А Б С, ні до гальмівнів. Взагалі попереду йдуть. Так що отут воно буде стояти так, як має бути. Оце отак. Зараз я обварю і покажу, як воно буде виглядати загалом. Так, ну а так ось у мене воно вийшло. Заварив. Важке. Заварив і зачистив такою щіткою. Ну, як вийшло, я ж кажу, з мене такий зварний, як, як не знаю що. Ну, а так ось вийшло. Взагалі воно держиться доволі непогано, крепко. От. Проволока в мене без газу, плюсова. Ну, це кому як на розсуд. Так, ну оце я так зробив, зачистив. Зараз я е, преобразователем пройду проти ржавчини і е, забризкаю, ну, може, навіть не буду нічого. Просто зафарбую з балончика. І все, а так воно і буде в мене. Навіть зараз це зроблю.
Карбоклінер закінчився. Я ним зазвичай е, обезжирюю. І це вже закінчується. Ну, нічого, на гарячу, зато краще буде фарба держатись. Ну, взагалі приблизно отак воно приблизно отак виходить. От і все. Ну, до речі, коли будете зварювати, то е, трохи проварили, трохи зачекайте, або охолоджуйте. Ну, я воду сюди не додавав, щоб воно не рж-, не було, не ржавіло лишній раз. Е, а так взагалі краще там три-п'ять хвилин зачекати, поки воно трохи остине і далі, щоб не спалити е, оці сухарики. Вони фторопластові, то щоб не було горя, щоб ви собі лишньої роботи не піддавали. Ну і е, пильники також, щоб не згоріли у вас. Ну, оце отак я зробив. Загалом я стараюсь людям сказати, не, вірніше, дуже багато я кажу, що записуйте все у е, сервісну книжку. Але сам цього не завжди дотримуюсь. На жаль. Зараз виключу апарат, щоб не шумів. Ну, це таке. Я ж кажу, що зварний з мене так собі. Ну, який є. Просто, ну, ходить, ходить, і слава Богу. Ну, а так воно вийшло. Ось це сюди дивиться, те туди дивиться. В принципі, угадав. Угадав. Ну і по довжині також угадав. От і так виходить. Зараз ставимо на машину. Ось воно. Тут вийшло. І тут вийшло. Ось, бачите, підперся пильник. Тут стало. Ну, а такий шаблончик.
Такий шаблончик можна зробити. Потім ось взяли, отак раз і відірвали. Це зачухраю, і буде все нормально. І е, надалі згодиться. Треба, правда, зробити. О, це, до речі, ідея зробити. Якщо ви займаєтесь е, ремонтами, а може навіть і такими ремонтами, во, треба зробити буде розсувний такий шаблон. Підсунув, зажав, підсунув, виставив ті розміри, які вам треба, і так буде воно працювати. До речі, це зараз я тільки до цього додумався. Може і сьогодні, може, може завтра зроблю такий шаблон. І, е, такий різний. Ну все, а це таке. Не забувайте, коли будете ставити різьбові з'єднання. Воно в мене були, воно помазані. Бачите, як воно збереглось непогано. Е, різьбові з'єднання змазуйте нігролом. Ну, я взагалі нігрол використовую для цього діла. Потім легше буде вам його відкручувати, коли буде в цьому потреба. От, зараз однією рукою не сильно зручно. Не сильно зручно однією рукою, но подивимось, наскільки вони непогані. Я вже показував, що як їх у попередніх відео я показував, як їх перевіряти, шарніри, чи тарабанять, чи не тарабанять, і який із них тарабанить. Це можу лише тільки повторити, що, що воно отак у вас е, болтається, крутиться, це нічого страшного. Головне отак, осьовий хід. Якщо осьовий хід у вас є люфтить, все, він не, не, нікуди не, не придатний. От. Ну і, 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 і. Так, тут у мене ось уже ж стояв, то самі посадочні місця у мене підмазані нігролом. От. Зараз лише це. Ось, бачите, воно так, як має бути зараз, тому що стойка опущена. Зараз домкрат сюди підставлю під е, рычаг, трохи підніму, і воно стане на своє місце. Ну, а це отак. Це тема такого відео, чи таке відео за сьогодні. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще буде багато всього. Всього вам найкращого, хай Бог береже вас, ваших близьких, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. До нових зустрічей!